Всім вітанечко! Сьогодні хочу разом з вами приготувати смачнюще блюдо, яке ми обожнюємо всією родиною. Це лазання в домашніх умовах. Готувати легко і просто. Головне запам'ятати почерговість приготування, і ваше блюдо буде дуже-дуже смачне. Зараз я розповім, що потрібно на повноцінну велику порцію, яку я завжди готую вдома. Але разом з вами я приготую половину порції, тому що нам з Ігорем стільки тут не потрібно. І так, нам потрібно листи лазаньї. Їх ви можете купити в тому же самому відділі, де продають макаронні вироби. В АТБ колись також брала, пам'ятаю. На приготування нам потрібно 200-250 грамів, то десь приблизно пів пачки йде на одну велику порцію. Тобто з однієї упаковки листів лазаньї завжди можна виготовити дві порції. Скільки готувала, завжди так було. Тому листи лазаньї. Далі нам потрібно 100 грамів вершкового масла м'якого, достаньте перед цим його з холодильника, щоб воно трішки підтаяло, щоб легше було його потім топити. Далі нам потрібно літр молока. Тут нежирність нічого не грає ролі, яке знайшла та й купила я зараз також. Помідори у власному соку. Ой, ось такі я взяла тут. Фарш. Фарш також в залежності від ваших вподобань, ваших смакових переваг. У мене зараз свиний фарш, тобто той, який був на часі, я його і взяла. Ви можете брати будь-який. Треба 1 кг фаршу. Сир моцарелла. Якщо ми говоримо про кількість сира, то я, як правило, також це роблю на око. Гарненько просто посипаю, вам покажу, як це робити. Але більш точно напишу тут на віконечку, бо зараз не пам'ятаю. Точно знаю, що треба 50 грамів пармезану. В Україні завжди робила без нього, тут взяла на акції, будемо <laughs> пробувати з пармезаном. Цибулька, у мене ось такі дві цибулинки на півпорції. Якщо ви готуєте на повноцінну порцію, то такі дві цибулинки або чотири таких краще робити. Я думаю, у нас велика цибулька була. І одна морквиночка. Це все, що нам потрібно. Трішки соняшникової олії і улюблені спеції до м'яса, до фаршу.
А також вершкове масло і мука.
Спочатку нарізаємо дрібненько цибульку.
В пательню наливаємо олійку і нашу нарізану цибульку відправляємо для обсмажування. Поки якраз розігріється сковорідочка і почне рум'янитися наша з вами цибулька, ми переходимо до натирання моркви. Я використовую ось таку сторону для натирання моркви, можна більш крупнішу, якщо вам до вподоби. Нам цей варіант більш до вподоби. Ось такий вигляд має наша морковка. Після того, як ви трішки притомили цибульку, додаємо нашу натерту морковку. І гарненько це все перемішуємо. Даємо притомитися також. Пам'ятайте, що морковка впитує в себе олію. Завжди так було. Тому гарненько вимішуйте, але додавати олії не треба. Її було багатенько, і для зажарочки нам робимо якби класичну зажарку, яку ви робите там на борщик, на супчик. Вимішуємо гарненько. Поки буде наша зажарочка смажитись, трішки применшимо вогника, нам треба вирішити питання з помідорками. В зв'язку з тим, що я не маю блендера, а помідори в власному соку, то я ось так роблю. До речі, їх більше, чим потрібно. Тому я зараз ось так поверну їх назад в цю баночку, хоча їх потім треба звідси буде забрати. Я для чогось приготую, то не просто роздавить помідорчики, які ви б могли розмотати блендером. Це ще можна буде потім зробити частково в сковорідці. Це не страшно, воно, навіть якщо якісь шматочки помідорів будуть, ну, якщо вам це принципово, то, звичайно, тоді краще зробіть це блендером. Так, а ми тим часом викидаємо наш з вами фарш. Відправляємо його томитися. Я ще раз повторюю, фарш ви можете обирати будь-який, який вам найбільше подобається. Головне зараз на даному етапі гарненько його перемішати з зажарочкою.
Пів кіла, я думаю, нам з Ігорем аж за очі на вечерю буде. Ось так ми його розмішали гарненько. Наступний момент, який важливий, це гарненько підсолити по своєму смаку. Будь-які спеції ви завжди повинні додавати відповідно до свого смаку. Я що маю, те й додаю, як кажу. У мене зараз часник, мені він подобається. Я дуже люблю чесничок мелити. І чорний перчик. Але якщо ви маєте там до болоньєзи, можете взяти. Тут теж таке саме можна було взяти, але ж ну. Ще раз вимішуємо і протушуємо наш фаршик. І тепер до фаршу ми додаємо томатний соус. Як я вже казала, там будуть у вас шматочки, то не страшно. Також все гарненько перемішуємо. Ну що ж, друзі, соус болоньєза у нас готова, так звана. І переходимо до приготування соусу бешамелю. 50 грамів масла. Одразу можемо ставити на вогонь. Хай розтає неспішно. О, почекайте, ну. Трішки добавимо. Бачите, вже ось він трішки підтанує. Я забула вам сказати, що нам ще потрібно буде 50 грамів муки. На око це приблизно 2 ось такі ложечки муки. Ось так. І це гарненько тут все вимішуємо. Якраз поки наше масличко тане, ми це все дуже-дуже гарно вимішуємо. Ось так, бачите, воно вже кипить у нас. І ми тепер тоненькою струєчкою вливаємо сюди молоко, постійно помішуючи наше. Ось так, тоненько-тоненько, не поспішаючи. З таких пакетів дуже зручно це зробити. Звичайно, якщо у вас молоко в іншому варіанті, то не дуже буде зручно, але все реально, можу сказати одне.
Постійно мішаємо і додаємо, готуючи тим самим наш соус бешамель. Бачите, він такий густенький має бути у нас. Дивіться, щоб соус не пригорів. Краще збавте вогонь, де може пригорати. У мене вже ось чую, щось пристає трішки. Соус також готовий. Даємо нашим продуктам охолонути і будемо після цього переходимо до збирання нашої з вами лазаньї. Я, звичайно, не буду закладати все деко, ви це можете зробити. Я планую ось так. Бачите, треба це зломане прибрати в іншу сторону. Ось так зробити. Я планую. Можна взагалі ось так зробити і покласти, бачите, на все деко буде у вас ваша лазання. У мене наступного разу можна і так зробити. І тепер наша з вами задача викласти на це все задоволення наш з вами соус бешамель. Або фаршик, як вам зручно. Я розділяю фарш навпіл, тобто половину я залишу на другу частинку. Ось так. Наступний наш етап — це поливаємо соусом бешамель. От соусом бешамель, ось так він виглядає, розмішайте, бо плівочка візьметься все рівно. Соусом бешамель тут у нас трішки інша ситуація, якраз підправимо.
Далі все гарненько посипаємо сиром. Приблизно на один слой іде десь грам 50, більше не треба. Далі викладаємо шар листів лазаньї і на нього викладаємо фарш, який залишився.
Поливаємо соусом це все бешамель гарненько і по краюшкам. Посипаємо ще один шар сиру гарненько.
І беремо ще 3 листочки і покриваємо ось таким чином нашу лазанечку. Беремо ложечку і залишки всього соусу відправляємо на наші листочки. Промазуйте краєшки, бо це дуже важливо, щоб вони були не сухенькі. Все. І посипаємо обільно сиром. Знову ж кажу, це все залежить від ваших власних смакових переваг. Якщо ви полюбляєте, щоб було багато сиру, то сипте побільше. Хтось полюбляє, щоб так було чисто візуально. Тепер нашу лазанью ми відправляємо в духовку на 40-45 хвилин, розігріту до 180 градусів.
Через 40 хвилин я відкриваю духовку і хочу її спробувати посипати пармезаном. Так рекомендується. Чесно, я б більше не посипала. Мені не сподобається ця скоринка від пармезану. Але все залежить від ваших смакових переваг. Якщо ви любите, то посипайте, якщо ні, то 40-45 хвилин достатньо готуватись. Якщо ж ви посипали пармезаном, то рекомендую ще на 5 хвилин відправити в духовку лазанью для того, щоб сир пармезан розтанув.